Не всі машини заводяться, не всі машини їдуть. І буває, деяким машинам потрібно 4 людські сили. Головне, щоб в цій машини були тормоза, бо якщо не буде, то зараз буде ой біда. Але начебто зупинилася. Так, Rivian не завівся, хоча з аукціону була Run&Drive. Ну, таке часто буває. На аукціоні пишуть, заводиться, їде, а по факту машина. Стоп, стоп, стоп! О, норм! <laughs> Чуть BMW сусідську не розвалили. Ну нічого. Якщо що, б відремонтували. Отак от Rivian їздить. Нам потрібно буде десь, я думаю, 2-3 годинки часу для того, щоб поставити його зараз на ход. Зараз приходить зарядка, вона не така, як в Тесли, зарядка інша. От, зараз нам підвезуть зарядочку, ми його поставимо і все. Дуже круто, що з автомобілем прийшло дуже багато запчастин, вони лежали в багажнику. І ці запчастини ми тепер використаємо для ремонту. Автомобіль майже цілий і реально мінімальні пошкодження. Але ніколи не потрібно плутати мінімальні пошкодження з мінімальною вартістю ремонту. Це не тотожно, це дуже сильно відрізняється. Тому що Rivian, на нього запчастинки досить таки недешеві, як і на більшість сучасних автомобілів. І навіть при ось таких мінімальних пошкодженнях, як тут, вартість ремонту легко може сягати біля 5-8 тисяч доларів, в залежності від того, що вилізе. Наприклад, ми думали, що вона Run&Drive, тобто що вона заводиться, їде, а вона вже не їде. Тобто вже треба буде вирішувати проблеми з тим, що вона не заводиться. І завжди з американськими машинами буде ось такий сюрприз. Тому краще закладати відразу нормальний, адекватний бюджет ремонту і розуміти, що авто потрапило під списання в Штатах, і тоді, коли вона приїде і коли не виходить в 2-3 тисячі, то просто-напросто ви не будете купувати корвалол.